Доброго дня! Перед вами італійський плиткоріз Battipav. Його попередник виступає всім відомий плиткоріз ALU PROFI сто тридцять. А це вже його модифікація. І вона вже називається не ALU PROFI, а EVO PROFI. Я так дякую, дякую Battipav, що він прислухається до людей, до думки людей, і він вніс деякі зміни, деякі покращення. Ну, звісно, покращення і відобразилося трошки на ціні, але давайте по порядку. Як на мене, ціна, ті десять відсотків, на що вона зросла, вона зовсім адекватно виросла. Перше покращення і саме головне – це лінійка. Лінійка, вона стала цільно-алюмінієвою. Тобто, і вона стала, товщина алюмінію товстіша, вона стала міцнішою і цільною. Тому, звісно, якщо вона не з трьох частин, як раніше складалась, а з єдиної, у неї і геометрія буде краще. Це однозначно. Вона кріпиться ось на такому, на такій ходить основі з пластику. Досить якісно, досить чітко і досить видно. Ось там, бачите, запасний ролик на чотирнадцять міліметрів. Ну, тут дійсно присутнє регулювання, як і в ALU PROFI, воно залишилось таким самим. А ось, як на мене, стало краще видно, як е, лінійку. І лінійка стала значно краще. Подивіться, як кути якісно і добре видно. Вон ви поставили кут на нуль, зажали, вон, бачите, на стрілочку сюди подивіться. І тут досить чітко можна виставити кути. Звісно, закручувати можна з цієї сторони або з цієї сторони, щоб повертати в різні боки, щоб був повний поворот на сорок п'ять градусів. Е, оці боковий упор і маленький боковий упор, який служить для того підштовхувати до самого кінця, не змінилися, залишились ті самі. Цифри е, видно ідеально на поверхні, вони ребристі такі. Я впевнений, що вони досить довго прослужать. Бачите? Так, слідуюче питання. Е, Прижимна площадка. Раніше тут був пінопласт, зараз тут пружини. Як і у всіх плиткорізів, зараз тут пружини, і тому довговічність цієї площадки прижимної стала більше. Це також величезний плюс.
Слідуючий плюс. Зміни коснулися і ручки. А залишились там два підшипники, залишились невеличкий люфт, але в ідеалі, тобто люфт, ну, дуже маленький, як на мене, десь пів міліметра. Що змінилося? Змінилося, що ось тут стала резина, досить зручно тримати ручку, ну, дуже зручно, як на мене. Змінилося, що була пластикова прижимна механізм, пластиковий був, зараз він алюмінієвий і він примагнічується. Коли ви ріжете, він не бовтається і не відволікає вашу увагу. Крім того, тут він прикріплений пластик для того, щоб не царапати плитку. Ну, досить якісно, досить зручно зроблено. Слідуюче питання. Залишили вони тут металічну основу, вона не розіб'ється при частих розломах. Іде рівно, якщо ви звідси подивитесь, ролик іде чітко посередині, без всяких нюансів. Бачите? Тобто він ровно посередині. Це то також добре, бо тут дуже міцно закріплена оця основа. І це дуже добре, що вона так міцно закріплена. І тому цей механізм не рухається. Тому дуже важливо, що тут іде рівно по центру. Які слідуючі ще зміни? Зміни ще в, е, в ножки. Ножки стали просто фізично міцніші. Вони зроблені е, інакше. Вони зроблені е, з такого міцного е, металу, але вони, бачите, вони прижимаються, але досить невеличке прижиття. Але я впевнений, що, що цього вистачить для виконання робіт. Тому Battipav покращився, це видно е, з усіх питань. Ну, це італійська фірма. Е, він ріже, звісно, е, тяжкий керамограніт він не ріже. А він ріже керамограніт, у нього там по характеристикам до п'ятнадцяти міліметрів. Якщо у вас е, керліт керамограніт е, до тринадцяти-чотирнадцяти міліметрів, можете сміливо його брати, і він впорається з цими питаннями. Звісно, хотілося б, щоб е, лінійка у нього е, зробилась товще, тому щоб він міг різати такі, ну, чітко різати матеріали, які нерівні, щоб різець йшов і не бігав по сторонам. Але я впевнений, що це <laughs> якесь майбутнє, він ще внесе покращення. Але ці покращення, товщина лінійка, вони значно відображаються на вазі. Вага, наприклад, плиткорізів, таких як Sigma, таких як Ruby T X або T Z, вона, вони і коштують в два рази більше, і вага у них також в два рази більше, і переміщувати по об'єкту доволі складно. Цей же його величезний плюс, що він дуже легенький. Е, величезний плюс, що напрямна у Battipav я не бачив, що у них були криві напрям-, напрямні. Тобто вона в ідеалі як струна, не, немає ніяких тут похибок.
Ну, я це кажу про китайців, у яких, звісно, треба їх фізично дивитися самими, коли вибираєте, бо в них всі направляючі в основному кривоваті. Що я можу ще сказати? Достойний плиткоріз за невеликі кошти, які, я впевнений, що знайде покупців в Україні та й по всьому світу. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в підборі різних плиткорізів для різних матеріалів, і ручних, і електричних. Звісно, я продаю тільки офіційне, щоб забезпечувати гарантію. Всього найкращого, будьте здорові, заходьте на мій сайт, підписуйтесь, буду радий вас бачити.